Неспокійна ніч у Запоріжжі. Одразу два вибухи сколихнули місто. У центрі невідомі кинули гранату біля входу до ресторану. Приблизно у той же час спалахнув дорогий позашляховик під вікнами багатоповерхівок. Чи є постраждалі, розкаже Олег Притикін.
Вибух стався на ганку біля входу до колишнього ресторану у центрі Запоріжжя. Місцеві мешканці кажуть, що заклад майже два роки не працює, але сюди постійно приходять люди. Після вибуху через чорний хід із приміщення вийшло кілька людей. За попередніми даними поліцейських, невідомий підірвав гранату Р Г Д п'ять. Зловмисника затримати не вдалося. Ніхто не постраждав. Порушено кримінальне провадження за статтею хуліганство.
Без десяти двенадцать ночью произошел громкий хлопок, не похожий на фейерверк, ни что другое. Ну, все перепугались, повыскакивали на улицу. Единственное, было заперто все. Там подпольное казино, там играют на деньги. Потом э, с задней стороны выбегали работники казино, э, казино в рассыпную. Вот. Больше ничего не знаю.
Приблизно в той же час в одному із спальних районів Запоріжжя вщент вигорів позашляховик «Хаммер». Очевидці кажуть, спочатку чули вибух, потім автівка спалахнула.
И это было стекло.
У поліції кажуть, що автомобіль належав мешканцю Запоріжжя. Хто і чому його підірвав, наразі з'ясовують. Із Запоріжжя Олег Притикін, Костянтин Грушко, События, канал «Україна».